Добрий день. Привіт всім. Мене звати Старущак Віктор. Я інвалід, від народження не ходжу. Дане рішення зняти це відео мені вдалося непросто. Бо розумію, що зараз війна і все потрібно робити заради перемоги України, допомагати фронту, допомагати нашим захисникам, нашим героям. І це відео мені незручно і стидно робити. Тому що я ніколи нічого ні в кого не просив, але в даному випадку мені теж потрібна допомога. Легше допомагати Зе Ес У. В один час, у дві тисячі п'ятнадцятому році, я збирав кошти на потреби армії. Це набагато легше робити, ніж для себе щось просити. Але в даному випадку я варіантів не бачу, ніж звернутися до всіх українців, до всіх вас, українців.
Ні, там скучно. Їдемо на качелю, там є самокат поставити. Їдемо на качелю.
Я був в Києві, проходив обстеження, ось виписка. І сказали, що є шанс, гірше не буде, що я можу стати на ноги. Але для цього потрібно зробити операцію і встановити мені стимулятор, ді бі ес стимулятор, стимуляція, глибинна стимуляція головного мозку.
Сам стимулятор коштує двадцять дві тисячі євро. Сама операція сто тисяч гривень коштує. Паралельно я пробую стати на чергу, чи вийде це, чи ні, не знаю. Ну і звертаюся до всіх людей доброї волі, до всіх українців, до всіх благодійних фондів, до всіх знаменитостей, до всіх артистів, до всіх ЗМІ і журналістів, хто скільки може, допоможіть задонатити мені на ді бі ес стимулятор глибинної стимуляції головного мозку. Будь ласка. Гривнева картка, валютна єврокартка. Решта сума, яка не піде на стимулятор і на операцію, передам Зе Ес У. Прошу всіх, хто може, допоможіть, будь ласка. Слава Україні! Перемога Україні! Дуже дякую.